В кінці літа в саду дозрівають сливи. Не тільки смачні, але й дуже корисні фрукти. Прикро, коли плоди, навіть не дозрівши, починають осипатись. У нас буквально на очах гине наш врожай, а зробити ми з цим нічого не можемо. Сьогодні ми дуже детально розберемось, з яких причин опадає слива і що нам потрібно з цим робити. Вітаю! Ви на каналі Agro-Market і з вами вже ваш постійний ведучий Макар. Давайте починати. Основним фактором, на який нам потрібно звернути увагу, це час, коли слива почала опадати. Трапляється, що після зав'язі плодів на початку літа наша слива починає осипатись, і ніби і полив стабільний, і хвороб ніяких нема. То що ж трапилось? А причина може полягати у тому, що тичинка квітки промерзла навесні. Коли дерево буде квітнути, обов'язково зверніть увагу. Непромерзла тичинка має бути яскраво-зеленого кольору. На жаль, вкрити дерево чи захистити від весняних перепадів температури ми не можемо, тому потрібно зважувати на кліматичні умови вашого регіону перед посадкою дерева. До речі, повертаючись до поливу. А чи впевнені ви, що ви правильно поливаєте сливу? Коренева система сливи розташована близько до поверхні землі, тому це дерево потребує рясного та постійного поливу, особливо в умовах теплого клімату. Не можна допускати пересихання ґрунту, коли дерево не отримує достатню кількість вологи, воно починає скидати плоди. На плодоношення дерева витрачають дуже багато сил, тому в разі несприятливих умов слива використовує таку систему самозахисту. Ну і якщо ми вже почали тему сприятливих умов, важливо також пам'ятати про сезонне внесення добрив. За нестачею азоту дерево може скидати навіть великі зав'язі. Рекомендується щороку ранньою весною вносити органічне мінеральне добриво на основі азоту. Чудовим вибором може стати аміачна селітра або селітра кальцієва, якщо в ґрунті є помітна нестача кальцію. А восени рекомендується вносити фосфорно-калійне добриво суперфосфат. Чудовим вибором можуть стати комплекси добрив, які містять в собі ряд мікроелементів, необхідних для здорового зростання сливи. Також, друзі, треба пам'ятати, що навіть при наявності всіх необхідних речовин слива все одно буде скидати зайві плоди, які не в змозі прогодувати. Найпоширеніша причина осипання плодів – це хвороби та шкідники. У якості профілактики від комах треба опалі плоди прибирати, а осінню перекопувати землю. Якщо слива вже уражена, тоді потрібно знайти та знищити видимих шкідників. Опале листя краще за все спалити або винести за межі ділянки, а також не забувайте проводити хімічну обробку дерева. Для лікування грибкових захворювань ви можете використовувати фунгіцид Sky або бордоську суміш. Все залежить від типу грибка, який уразив вашу рослину. Інструкцію застосування препаратів ви можете знайти на звороті пакування або на нашому сайті. Від себе я можу порадити обирати витривалі та стійкі сорти сливи. Значна більшість слив – це легко запилювані рослини, тому чудовим рішенням стане посадити два різні сорти, які квітнуть одночасно. Раджу придивитись до сорту «Президент».
Це перевірений часом сорт пізнього дозрівання. Плоди бордового кольору з синім відливом виростають досить крупні і можуть досягати 70 грамів. Сорт вважається високоврожайним. За сезон на одному дереві можна зібрати до 50 кг сливи. Президент добре долає посушливий клімат та міцні морози, що дуже важливо для північних та південних регіонів нашої країни. Ну і як би там не було, хочеться додати, що якщо ви будете дотримуватись рекомендацій з цього відеоролика, то гарний врожай вам буде гарантовано. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ну і вже за традицією, той коментар, що набере найбільшу кількість подобайок, отримає від нас 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Пишіть, діліться історіями та заощаджуйте на покупках разом з нами. Був радий мовити для вас. До наступної зустрічі! І нехай квітне наша Україна!